Що ж таке волонтерство? І чи можливий світ без нього? А ви як думаєте? п'ятого грудня – Міжнародний день волонтера. Волонтерство – це коли люди безкоштовно допомагають іншим. Волонтери можуть робити різні речі, наприклад, допомагати літнім людям, людям з інвалідністю, людям, які постраждали від стихійних лих або війни. Допомагати безпритульним тваринам, наприклад, лікувати та знаходити їм нових господарів. Допомагати навколишньому середовищу, наприклад, прибирати сміття або охороняти природу. Волонтерство існує вже багато століть. Перші волонтери були людьми, які допомагали іншим у важких ситуаціях, наприклад, під час стихійних лих або воєн. Вони давали їжу, воду, притулок і медичну допомогу тим, хто її потребував. У дев'ятнадцятому столітті волонтерство стало більш поширеним. Люди почали допомагати іншим у різних сферах, наприклад, в освіті, медицині та соціальній роботі. Волонтерство потрібно людям з багатьох причин. Це чудовий спосіб зробити щось хороше для інших людей. Коли ми допомагаємо іншим, відчуваємо себе добре і знаємо, що зробили щось корисне. Волонтерство може допомогти змінити світ на краще. Волонтерство може допомогти нам навчитись новим речам і розвинути свої навички, як спілкування, лідерство, вирішення проблем. Коли ми працюємо в новому середовищі, ми можемо дізнатись багато нового про себе і про світ навколо нас. Волонтерство – це чудовий спосіб познайомитись з новими людьми. Коли ми працюємо разом над спільним завданням, ми відчуваємо себе частиною чогось більшого. Волонтерство може бути корисним для нашого фізичного і психологічного здоров'я. А ви колись допомагали іншим? Що ви відчували, допомагаючи просто так? Як ви вважаєте, якою волонтерською допомогою ви могли б принести користь суспільству? Волонтерство в Україні зараз є дуже важливим. Через війну багато людей потребують допомоги. Волонтери допомагають їм у різних сферах, наприклад, у забезпеченні продуктами харчування, одягом та медикаментами, у допомозі біженцям, у відновленні зруйнованих будинків та інших об'єктів. Волонтери працюють у різних організаціях, наприклад, благодійних фондах, у державних установах, у громадських організаціях. Вони також можуть працювати самостійно.
Ось кілька прикладів волонтерської діяльності в Україні зараз. Це може бути допомога військовим, плетіння сіток, виготовлення окопних свічок, оберегів, збір донатів, ремонт техніки, збір продуктів харчування. Допомога біженцям. Волонтери допомагають біженцям із окупованих або прифронтових територій знайти житло, їжу, одяг та інші необхідні речі. Вони також допомагають із оформленням документів та інших питань, пов'язаних із переїздом до іншого міста чи виїздом за кордон. Також волонтери допомагають людям, які постраждали від війни, в тому числі з наданням медичної допомоги, психологічної підтримки та інших видів допомоги. Допомога з відновленням країни. Волонтери допомагають з відновленням зруйнованих інфраструктур, зокрема будинків, шкіл, лікарень та інших об'єктів. А також допомагають тваринам, адже вони страждають від війни не менше, ніж люди. Волонтери в Україні – це справжні герої. Вони роблять все можливе, щоб допомогти своїй країні та її людям. Якщо ви хочете надати свою волонтерську допомогу, можете запитати своїх батьків або вчителів, чи знають вони про якісь волонтерські організації, які потребують допомоги і чим саме ви могли б допомогти. І пам'ятайте, волонтерство – це чудовий спосіб зробити світ кращим місцем.